Добрий вечір. Які нюанси заливки бетонної стяжки по ґрунту, якщо під центром приміщення є кам'яний погріб склепіння? Дякую. Так, а тут, ну, давайте я спробую відповісти, але вдруг у вас якийсь нюанс може бути, розумієте? Значить, мені не дуже подобається це, і тому давайте я вам надам рішення, от, котре я використовував в аналогічній ситуації, і поясню вам, чому саме так. Добре? Так, є кам'яний погріб склепіння, якщо під центром Т Т Т. Значить, знову ж ми повертаємося до того, що люба споруда, котра у нас є в пітні забудови будинку, це я малюю, друзі, розріз. Тобто, ну, тут у нас фундамент, наприклад, да, а в центрі там якась у нас споруда присутня, ось так. Любий елемент, котрий має доволі жорстку структуру, він фактично працює як валун. Тобто, якщо ви бачили в природі, як да, от дивитесь холмик, там, починаєте розкопувати, а там в холмикі валун. Тобто весь ґрунт навколо цього валуна, він дав більшу усадку, а там, де валун, воно от залишилось таким випираючим холмиком. От такий от ефект, він може відбутися. Тому, коли у нас є погріб, льох якийсь там, да, або от якесь склепіння, там, тобто якийсь елемент в пітні забудови, котрий ми використовуємо, експлуатуємо, бажано робити так, щоб у вас був демпфіруючий шар. Демпфіруючий шар – це шар, котрий перерозподіляє деформації, перерозподіляє зусилля. Ну, наприклад, якщо є така можливість, бажано, щоб у нас над цим елементом було там двадцять п'ять-тридцять сантиметрів ґрунта. Весь цей ґрунт, друзі, треба гарно ущільнити. Гарно, обов'язково. Щоб, не дай Боже, оце все не дало усадку. Тому що, дивіться, коли у нас зліва справа висота, наприклад, два метри, а над цією спорудою тридцять сантиметрів. Якщо буде погане ущільнення і ґрунт дасть десять відсотків усадки, всього-то десять відсотків, то над цією спорудою це буде три сантиметра, а там, де у вас два метра, це буде двадцять сантиметрів, друзі. Розумієте? Якщо дасть один відсоток, то тут буде три міліметри, в десять разів менше, да? А тут буде двісті два сантиметри. Розумієте? От вам ефект валуна. Тобто люба конструкція, котра буде знаходитися вище, вона фактично буде ламатися як через коліно. От двома руками палку ламали об коліно. От, так, от такий ефект. Розумієте?
Тому, якщо ми робимо поли по ґрунту, в даному випадку, і ви не впевнені в якості ущільнення, от, ну, як мінімум, вам треба зробити ось тут е, плиту з двойним армуванням. Двойне армування – це мінімум сто двадцять міліметрів, бажано сто п'ятдесят. Це не вирішує, не вирішує проблему повністю. Воно її нівелює. Що значить нівелює? Нівелює, що якщо тут буде усадка, да, з однієї сторони, то ця плита просто рівномірно може нахилитися. Тобто вона не, не зламається різко, вона десь може плавно нахилитися. Звісно, це теж неприємно. Побачите, що плінтус над підлогою висить. От. Але е, критичної ситуації не буде. Е, інший варіант, якщо ви не впевнені і хочете отримати максимальну якість, в такому випадку вам треба тут розглядати повноцінне перекриття. Тобто повноцінне армування, залізобетонна плита, котра спирається на стінки, котра збирає навантаження з першого поверху і передає його на фундамент. Тобто зробити перекриття з бухти-барахти, я зараз зроблю тут отвори ілі, ілі штрабу, дивлюся, як ви будете робити, і типу залью плиту. А фундамент розрахований на це. Тому що фундамент, він збирає навантаження і рахується ширина подушки. І якщо у вас в проєкті поли по ґрунту, то це означає, що на фундамент був врахований лише тиск от цього ґрунту. Все. Все інше враховано не було. І якщо в фундаменті немає запасу, будинок може отримати нерівномірні осадки, тобто деформація, і підуть тріщини. Тому для того, щоб робити плиту, треба попрацювати з конструктором, треба перевірити, яка несуча здатність у вас фундамента, який запас, можете ли ви навантажувати чи ні. Якщо навантажувати все ж таки можна, але трошечки, ну тоді я би тут розглянув ребристу плиту з пінопластом, котру я показував також на наших об'єктах, на наших вебінарах, коли вкладається пінопласт на палубку, далі армування і бетонування. Тобто таким чином ми можемо зменшити навантаження, зменшити кількість бетону і, може бути, пройдемо. Але від загального навантаження, ну, ми нікуди не підемо, якщо там ще перегородки якісь стоять і так далі. От, тому найнадійніше рішення було, так і є, залишається, це зробити плиту перекриття, але з розрахуванням фундамента на це навантаження. Зрозуміло? Це дякую.